Не показуй приклад вже нової поліції.
А чому? А що, чому, а чому це?
Розумієш?
е,
Ну та не показуй, що ти блатний.
Це депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», заступник постійної комісії обласної ради з питань європейської інтеграції, міжнародного співробітництва, інвестицій та розвитку туризму Василь Гладун.
Ви, зу- ви зупинилися на пішохідному переході. Бачите? Е, Придивіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Та якби я його мав.
А це знову депутат обласної ради Василь Гладун.
Розмовляли по мобільному телефону за кермом.
Я не розмовляв по мобільному телефону.
Не крипі, не підвищуйте голос. Не підвищуйте голос.
Я так розмовляю, я так розмовляю.
двадцять другого квітня патрульні помітили «Тойоту Ленд Крузер». Водій автівки припаркувався із порушенням правил на пішохідному переході. Під час спілкування з патрульними чоловік пояснював, що він депутат обласної ради і погрожував, що під час сесії викличе патрульного і начальника управління для звіту.
Ми вас зараз на сесію шефа викличемо, бля, і ми оцінимо вашу роботу. І, а я, я перше скажу, незадовільна, благодаря Поварчуку.
Добре. Не, не чіпайте мене, будь ласка, за формений одяг.
То, ти, то тоді не позор свій одяг.
Через кілька днів уже інший екіпаж зупинив водія, який цього разу розмовляв по телефону. При цьому депутат спростовував порушення правил і знову показував посвідчення, ба більше, навіть пожалівся на поліцейських.
Був телефонний дзвінок до начальника управління патрульної поліції в місті Івано-Франківську. Е, телефонував цей водій, на якого склали дві постанови. Е, зі слів водія, патрульні поліцейські діяли неправомірно, і він е, попередив або запевнив, повідомив, що шукатиме спосіб, щоб покарати патрульного, який виніс на нього постанову.
Патрульні таки виписали депутатові два штрафи – двісті п'ятдесят п'ять гривень за паркування у невстановленому місці і чотириста п'ятдесят п'ять за телефонні розмови за кермом. Сам Василь Гладун своєї провини не визнає. Каже, поліцейські його спровокували.
Патрульної поліції. Власне, хотіли, щоб ви прокоментували, чому так сталося і чому, на вашу думку, працівники поліції.
Про це він розповів нам телефоном, оскільки на камеру спілкуватись відмовився.
Е, Трошки я був неправ там, звичайно. Є там, є там нюанси, але ну, багато там вони не праві. Але я не є скандаль, я не є скандальна людина і не хочу це все розкручувати.
Віталія Васильчук, Олег Рудак, новини, телеканал РАІ.
Що ви?